Всім привіт! На честь своєї четвертої річниці B N B Chain запустили подію, в якій потрібно просто голосувати за проекти. Учасники, які віддадуть мінімум сорок чотири голоси, матимуть змогу отримати винагороду від проєктів, які переможуть. Результати десятого-дванадцятого вересня. Єдине, що від вас буде потрібно, це щоб у вас був токен B A B. Е, Це токен е, біржі Binance, своєрідне підтвердження е, вашої верифікації на біржі. У мене він уже є давно, в кого немає, робиться він дуже швидко, коштує це один долар. Знайдете в самому низу меню послуг біржі Binance. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть коментарі, я вам допоможу. Потім переходимо на саму сторіночку акції. Ось вона перед вами, ссылка буде під відео, та авторизовуємось. Мій токен B A B є на гаманці Trust Wallet. Я колись його переслав з Binance, тому я буду авторизовуватися через цей гаманець. Якщо ви тільки зробили цей токен, він у нас буде на Binance, тому вам потрібно буде авторизовуватися через Binance Web три. Так, авторизовуємося. Зараз сторіночка, я б сказав, підглючує, тому тут, можливо, декілька разів потрібно буде нажати Connect. Так, все, авторизувалися. Трішки нижче у нас перед нами будуть проєкти, за які потрібно голосувати. Вчора я вже дев'ять голосів своїх віддав, сьогодні мені дались іще дев'ять голосів. Тому будемо голосувати. Голосуємо на проєкти, в яких найбільша кількість уже є голосів. Ось бачите, все перед вами. Тут є знайомі нам з вами проєкти, ну, знайомі тим, хто на мене підписаний. Ми приймали участь в них, і вони лідирують. Тому є гарна можливість отримати додатково ще від них е, токени. Так. Е, всі ссылки будуть під відео. І дивіться, чим більше ви віддаєте голосів за проєкт, тим більше ви від нього отримаєте в разі перемоги його. Це дуже хороша можливість отримати токени нових проєктів, які виходять на біржі е, саме в вересні, практично без власних витрат. Binance завжди виплачує винагороди, тому пропускати таку можливість не варто. Дякую за увагу. Всім гарного дня.